Привіт усім! З вами ТОПОВИК, ваш провідник у світ найдивовижніших, а сьогодні й найнебезпечніших фактів. Ми звикли вважати себе вершиною харчового ланцюга, але природа повна сюрпризів, і деякі з них можуть виявитися смертельними. Сьогодні ми зануримося у світ тварин, які не залишать вам шансу, істот, чия здатність завдати миттєвої шкоди є абсолютною. Це не про розмір чи силу, а про швидкість реакції, потужну отруту або неперевершену агресію, що дозволяє їм вбити свою жертву буквально за секунду. Приготуйтеся, адже ці 10 фактів про найшвидших і найсмертоносніших вбивць тваринного світу змусять вас по-новому поглянути на дику природу і, можливо, навіть трохи понервувати. Вони покажуть, наскільки тендітним може бути людське життя перед обличчям справжнього природного хижака. Перш ніж ми зустрінемося з цими моторошними, але неймовірно ефективними створіннями, у нас є важливе прохання. Якщо ви любите дізнаватися щось нове, якщо вас інтригують таємниці природи, і якщо ви цінуєте якісний контент, то, будь ласка, поставте лайк цьому відео прямо зараз. Ваша підтримка допомагає нам створювати більше таких дивовижних випусків. І, звичайно ж, обов'язково підпишіться на канал ТОПОВИК та натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про наші нові відео. Дозвольте нам бути вашим гідом у світі небезпечних, але захопливих фактів. Почнемо. Факт номер 1. Королівська кобра. Миттєва смерть від нейротоксину. Королівська кобра Офіофагус ханах – це найбільша отруйна змія у світі, яка може досягати довжини понад 5 метрів. Її укус – це не просто отрута, це вирок. Вона володіє потужним нейротоксином, який атакує нервову систему жертви, викликаючи параліч і зупинку дихання та серця буквально за лічені хвилини. Навіть одного укусу достатньо, щоб вбити слона або до 20 людей. Що робить її особливо небезпечною, так це її здатність впорскувати велику кількість отрути за один раз і навіть робити кілька укусів поспіль. Королівська кобра не шукає конфлікту, але якщо відчуває загрозу, вона піднімає свою передню частину, розширює капюшон і готова завдати блискавичного удару, який може бути останнім для необережного мандрівника. Кубомедуза – морська оса. Отрута, що викликає шок і зупинку серця кубомедуза, або морська оса Хіронекс флеккери, мешкає у прибережних водах Австралії та Південно-Східної Азії і вважається найотруйнішою істотою у світі. Її прозоре тіло важко помітити у воді, а щупальця, що можуть сягати 3 метрів, вкриті мільйонами мікроскопічних жалячих клітин, що містять надзвичайно потужний токсин.
Ця отрута впливає на серце, нервову систему та шкіру, викликаючи нестерпний біль, шок, аритмію та швидку зупинку серця. Смерть може наступити протягом 2-5 хвилин після контакту, іноді навіть раніше, якщо ураження велике. Жодна інша тварина не здатна так швидко завдати смертельного удару людині у воді, роблячи купання в певних регіонах смертельно небезпечним атракціоном. Синьокільцевий восьминіг – прихований вбивця з паралізуючим токсином. Синьокільцевий восьминіг – крихітна, але смертельно небезпечна морська істота, що мешкає у водах Тихого океану. Ці восьминоги, розміром лише з м'яч для гольфу, мають яскраві сині кільця, які стають ще більш помітними, коли вони відчувають загрозу. Їхня слина містить тетродотоксин, неймовірно потужний нейротоксин, який у тисячі разів сильніший за ціанід. Укус абсолютно безболісний і часто залишається непоміченим, але його наслідки жахливі. Жертва відчуває оніміння, слабкість, параліч дихальних м'язів і, врешті-решт, зупинку дихання. Антидоту не існує, і єдиний спосіб вижити – це штучна вентиляція легень доти, доки токсин не виведеться з організму. Це яскравий приклад того, як крихітна істота може нести миттєву і безмовну смерть. Факт 4. Чорна мамба – швидкість і смертоносна комбінація отрут. Чорна мамба – це не тільки одна з найдовших і найшвидших отруйних змій Африки, до 4 метрів в довжину, швидкість до 20 км за годину, а й одна з найнебезпечніших. Її отрута є потужною сумішшю нейротоксинів та кардіотоксинів, що викликає параліч, колапс серцево-судинної системи та зупинку дихання. Без негайного введення антидоту смертність від укусу чорної мамби становить майже 100%. Вона відома своєю агресивністю, здатністю завдавати кількох укусів поспіль і націленістю на верхню частину тіла, що прискорює дію отрути. Зустріч з чорною мамбою в її природному середовищі – це завжди боротьба за виживання, яка дуже рідко закінчується на користь людини. Факт 5. Золота отруйна жаба – дереволаз. Дотик, що вбиває золота отруйна жаба, що мешкає у дощових лісах Колумбії, є однією з найотруйніших хребетних тварин на землі. Її шкіра виділяє батрахотоксин – потужний нейротоксин, який блокує нервові імпульси, викликаючи параліч і зупинку серця. Одної жаби достатньо, щоб вбити 10-20 людей або двох слонів. Небезпека полягає в тому, що для смертельного ураження достатньо простого дотику до цієї яскравої істоти. Вона не кусає і не жалить, а просто потежить своєю отрутою. Аборигени використовували її отруту для своїх стріл, звідси й назва «отруйний дереволаз».
Це яскравий приклад того, як краса може бути смертельно оманливою. Факт номер 6. Риба-камінь – майстер маскування і найсильніша отрута риб. Риба-камінь – це найотруйніша риба у світі, яка ідеально маскується під камінь або кораловий фрагмент на дні океану. Вона має 13 гострих шипів на спинному плавці, кожен з яких оснащений отруйними залозами. Її отрута – це складна суміш цитотоксинів та нейротоксинів, що викликає нестерпний біль, набряк, параліч, шок, а в найгіршому випадку швидку смерть від зупинки серця чи паралічу дихання. Оскільки її важко помітити, на неї часто наступають плавці, що призводить до миттєвого і вкрай небезпечного контакту. Швидкість дії отрути і неможливість її помітити роблять рибу-камінь одним з найсмертоносніших мешканців океану. Факт 7. Конусний равлик – підступний мисливець з гарпуном. Конусний равлик, конус географус – це, здавалося б, невинний мешканець коралових рифів, але насправді це один з найнебезпечніших хижаків океану. Він полює, вистрілюючи крихітний, але смертоносний гарпун, наповнений складною сумішшю токсинів, відомих як конотоксини. Ця отрута швидко паралізує нервову систему жертви, викликаючи запаморочення, втрату зору, параліч м'язів, а у важких випадках – кому та зупинку дихання. Для людини укус конусного равлика може бути смертельним протягом кількох хвилин, і ефективного антидоту не існує. Його здатність до миттєвої атаки і прихована небезпека роблять його по-справжньому страшним. Факт 8. Австралійський павук-воронка – агресивний і смертельно отруйний австралійський павук-воронка Атракс робустус. Це один з найнебезпечніших павуків у світі, що мешкає в Сіднеї та його околицях. Він агресивний, швидко рухається і, на відміну від багатьох павуків, не боїться атакувати людей. Його хеліцери, ікла, достатньо сильні, щоб прокусити ніготь. Отрута самця павука-воронки є особливо токсичною для приматів, включаючи людину. Вона містить атраксін, нейротоксин, який викликає сильний біль, м'язові спазми, підвищення кров'яного тиску, набряк легенів та без негайного лікування антидотом зупинку серця. Завдяки розробці ефективного антидоту в 1980-х роках смертельних випадків стало набагато менше, але швидкість дії отрути все ще робить його вкрай небезпечним.
Факт 9. Солоноводний крокодил – неперевершена сила і блискавична атака. Солоноводний крокодил, Крокодилус поросус, це найбільша рептилія у світі, що може досягати 7 метрів у довжину і важити понад тонну. Він є майстром засідок, і його атака є однією з найшвидших та найпотужніших у тваринному світі. Крокодил може здійснити блискавичний кидок з води, хапаючи жертву своїми щелепами, що мають найсильніший укус серед усіх живих тварин, і затягуючи її під воду. Смерть може настати майже миттєво від травматичного шоку, утоплення або розчленування. Їхня адаптивність до різних середовищ та неперевершена сила роблять їх вершиною хижацької ефективності у водних екосистемах. Факт номер 10. Москіт – непрямий вбивця, який вбиває швидше за всіх, і нарешті істота, яка, можливо, змусить вас найбільше не спати – москіт або комар, Аедес аегипті та інші види. Хоча сам по собі укус москіта не є смертельним, ці крихітні комахи є найсмертоноснішими істотами на землі, якщо враховувати кількість людських смертей, що вони викликають. Вони є переносниками смертельних захворювань, таких як малярія, лихоманка денге, жовта лихоманка, вірус Зіка та західнонільський вірус. Укус інфікованого москіта може призвести до зараження хворобою, яка може вбити людину протягом днів або тижнів. У цьому контексті москіт, хоч і не вбиває миттєво фізично, запускає ланцюг подій, який призводить до смерті швидше, ніж багато інших тварин, роблячи його найефективнішим непрямим вбивцею у світі. Ось і все: 10 тварин, які, хоч і не завжди помітні, здатні вбити вас за лічені секунди. Від отруйних змій і морських хижаків до майстрів маскування та непрямих переносників хвороб, цей список нагадує нам про величезну силу і небезпеку дикої природи. Кожна з цих істот є шедевром еволюції, і їхня ефективність у виживанні та полюванні є водночас захопливою і моторошною. Ці факти змушують нас задуматися про те, наскільки ми залежні від навколишнього середовища і наскільки важливо поважати та розуміти природу. Завжди пам'ятайте про безпеку, подорожуючи дикими куточками нашої планети. Якщо ви дійсно були вражені цими фактами, і якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити йому лайк. Це найкраща подяка для нас і потужний стимул для створення нового контенту. А щоб не пропустити жодного з наших наступних захопливих відео, де ми розкриваємо найдивовижніші та найцікавіші факти про світ навколо нас, обов'язково підпишіться на канал Топовик та активуйте дзвіночок. Також напишіть у коментарях, яка з цих тварин вразила вас найбільше, або поділіться своїми думками про інші небезпечні створіння.
Ми з нетерпінням чекаємо на ваші думки та обговорення. До нових зустрічей у світі дивовижних відкриттів.